Царице наша Преблагая, надія наша, Богородице, захисти сиріт, скитальців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу муку, на наше горе, поможи нам немічних, провадь нас, недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвіювай, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас захорониш, захистиш по всі віки. Амінь.